Сьогодні розглянемо, як виправити подвійні та потрійні пробіли перед розділовими знаками та після розділових знаків. Для початку використаємо можливості програми Word. На вкладці «Основне» натискаємо на «Замінити». У поле «Знайти» ставимо два пробіли. У поле «Замінити на» ставимо один пробіл. Після цього натискаємо на кнопку «Замінити все». Програма виконає заміни та покаже кількість замін. Тепер замінимо пробіли перед розділовими знаками. У поле «Знайти» пишемо пробіл та ставимо кому, якщо розділовий знак кома. У поле «Замінити на» ставимо лише кому. Після цього натискаємо на кнопку «Замінити все». Для пробілів перед іншими розділовими знаками процедуру прийдеться повторити. Я рекомендую використати два макроси, один з яких видаляє зайві пробіли, а інший зайві пробіли перед розділовими знаками. Для цього потрібно відкрити вікно візуального редактора. Це можна зробити натисканням на сполучення клавіш Alt плюс F одинадцять або функція плюс Alt плюс F одинадцять, якщо у вас ноутбук. Відкриється вікно, в яке потрібно вставити макроси, посилання на які буде знизу під відео. Вставляємо скопійовані макроси в кінець документа. Після цього можна закрити вікно візуального редактора. Далі відкриваємо Подання, Макроси, Переглянути макрос. Нас цікавлять два макроси – видалення зайвих пробілів та видалення зайвих пробілів перед розділовими знаками. Їх потрібно вибрати та натиснути на кнопку «Виконати». Незалежно від величини документа, всі зайві пробіли будуть видалені.